Дотримання західних санкцій проти Росії залишається на низькому рівні. Про це заявив спецпосланець президента США в Україні Кіт Келлог. Він наголосив, ефективність обмежень можна посилити до межі. Тож, як Захід може надалі збільшувати тиск на Москву, розповість Софія Жилінська.
Санкції проти Росії працюють лише частково. На думку міністра фінансів США Скотта Бессента, американські рестрикції оцінюються на 6 із 10. Водночас їхнє дотримання і ефективність лише на трійку. Тож у Вашингтоні міркують, як іще можна посилити тиск на РФ.
To get where you want to go with the ceasefire, because what we want to have is a comprehensive 30-day ceasefire.
Справді варто розширити усі санкції. Ви кажете про російські суверенні активи. Це ті 300 мільярдів доларів, які зберігаються в Бельгії.
Once you get there, it's going to be really hard to restart the war again.
Візьміться за них, подивіться на тіньовий флот.
I think that's what I believe.
Він перевозить більшу частину нелегальної нафти, що транспортується по всьому світу.
And what we need to get is the terms, what I would call term sheets. Term sheets. This is what the Russians want. This is what the Ukrainians want.
70% з них проходить через Балтику.
We try to bring them together.
Ви можете фактично закрити його.
But the president is really focused on this. The only person
Водночас Келлог наголосив, ускладнити роботу тіньового флоту можна і за допомогою катерів берегової охорони. Аналогічний метод уже застосували під час першого президентства Трампа. Тоді вдалося заблокувати постачання вугілля з Північної Кореї до Китаю.
Це крайні заходи, але ми вже запровадили санкції проти тіньового флоту в повному обсязі.
Well, I think they're supporting them out. Supporting them behind the scenes. They're supporting them up front, and we know that.
Тож знаємо, де перебувають його судна і звідки йдуть.
This long-term peace process they've got going together.
Це ті дії, які слід зробити, щоб обмеження справді почали завдавати шкоди.
But that doesn't mean we can't get involved with China. We can't put, to me, a little bit of a wedge between them.
Отже, якщо дотримуватися санкцій на високому рівні, вони реально спрацюють.
But I think we can do that. The Biden administration ignored that.
Але це потрібно робити, бо часто цього не виконують.
Yes, not to ignore it. He understands the importance.
Одночасно європейські держави – Німеччина, Франція, Італія, Польща, Іспанія та Велика Британія – заявили про готовність посилити санкційний тиск на Москву. У спільній заяві міністри закордонних справ країн наголосили – російські активи залишатимуться замороженими, допоки Москва не припинить війну та не компенсує Україні завданих збитків.
Не може бути жодної угоди, яка ставить під загрозу євроатлантичну безпеку і незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
За оцінкою видання «Економіст», навіть якщо США послаблять або скасують санкції з деяких російських компаній, це не врятує економіку РФ. Європейські обмеження потужні та матимуть вплив навіть у разі поступок із боку Сполучених Штатів.
Якби американські санкції припинилися, такі проблеми зменшилися б, але не зникли б. Більшість активів російського центрального банку в Європі, ймовірно, залишаться замороженими. Російські банки все одно будуть відключені від SWIFT, який базується в Бельгії.
На цьому тлі у Вашингтоні завершилася зустріч Віткоффа з путінським переговірником, головою Російського фонду прямих інвестицій Кирилом Дмитрієвим. За даними інформагенції Reuters, наразі достеменно невідомо, що саме обговорювали сторони, оскільки кількома днями раніше Трамп наголосив, страшенно розлючений на Путіна та не відкидає запровадження нових санкцій щодо всіх, хто причетний до купівлі російської нафти. Анна Басова, Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.